Героїчний вчинок. Автомобіль стояв у воді кроків за двадцять від берега. Посеред озера височив чарівний лісистий острівець, але втрапити туди не було ніякої змоги, бо далі починалася глибока вода. Вона й так майже сягала до віконець автомобіля, а на березі чигали кішки. Про повернення назад годі було й думати. «Ти вмієш плавати?» – запитав півчеревичок у муфтика. «Не знаю», – засоромився той. «Я не мав слушної нагоди спробувати. Якось мені завше здавалося, що муфта не дуже годиться для цього. Я міг би таким вбранням привернути небажану увагу пляжників». «Я розумію тебе», – сказав півчеревичок. «Із мене плавець кепський. Єдиний раз стрибонув у воду, та й то ненароком, ще дитиною шубовснув у колодязь». «Ну, тож сидітиму собі в машині», – вирішив муфтик. «А вже ж», – кивнув півчеревичок, – «і рогатки в нас немає, а з місця поціляти в кішок – неабияка розвага». Зараз нам більше знадобилася б якась надувна гумова іграшка, міркував муфтик. Кажуть, вона чудово тримає на воді. З допомогою такої цяцьки ми, не вміючи плавати, могли б дістатися на острівець. Онь там. Та взяти гумову іграшку було ніде. А ось справжні кішки на березі озера понадувалися. Вони почали сідати і чекати, коли муфтикові й півчеревичкові набридне сидіти в автівці у воді. Кішки явно розуміли, що в якій безвиході опинилися муфтик із півчеревичком. Вони зухвало походжували краєм плеса, зловтішно й глумливо блимали очиськами на машину. «Я аж ніяк не ворог птахів і тварин», – заговорив півчеревичок, «але переконався, що корок, сорока – злодійка, бо вона вкрала в мене рогатку, а кіт – живодер. І нема чому дивуватись, що крадії і розбійники діють вкупі. Одна поцупила рогатку, щоб інші могли спокійненько мене переслідувати і навіть втопити в озері». «Не передавай куті меду», – заперечив муфтик, – «до потопу ще далеко. Навіть у тому випадку, коли вода просочиться в машину, наші голови будуть зверху. Повітря вистачить».
Повітря, перекривив півчеревичок. А вже ж, повітря! А що нам з того повітря? Голодна смерть не краще, ніж утопитися. Без їжі ми сконаємо, напевне, коли надовше затримаємося тут. Муфтик був незворушний і спокійний. Та не панікуй завчасно, твердо мовив він. Сам казав, що в холодильнику є сирки. Підживимося ними, закип'ятимо чаю. Ну, принаймні його тут матимемо вдосталь, води навколо багато. Згадавши про сирки, півчеревичок проковтнув слину, а думок про смерть як і не було. Адже ми сьогодні ще не снідали, сказав Муфтик. Один-два сирки не заподіють нам нічого лихого. Муфтикові теж захотілося їсти, і він підтримав півчеревичка. Перекусімо, друже, у кого повен шлунок, той уранці сміятиметься. Як-як? Здивувався півчеревичок. Що за перли ти видаєш? Перепрошую, ніяко усміхнувся Муфтик. Хвилюючись, я безнадійно плутаю всі приказки і прислів'я. Щоб приховати збентеженість, Муфтик став енергійно готуватися до сніданку, відчинив віконце, зачерпнув горщиком прозорої озерної водиці і взяв кип'ятильник. Одна заковичка, підколов півчеревичок. Як же ми закип'ятимо отой чай? Адже оця штука гріє і діє лише тоді, коли машина їде, а ми стоїмо в воді. Чу, справді, Муфтик отетерів ще більше й почервонів. От хвилювання я зовсім забув про це. Доведеться спробувати трохи проїхати. Муфтик сів за кермо і завів мотор. Постривай, сполошився півчеревичок. Попереду в озері з головою. Муфтик ураз отямився і перш за все здав назад. Тоді різко розвернувся і неквапливо покотив понад берегом. Добре, що дно було майже рівне, машина рухалася спокійно і без перешкод. Півчеревичок також швидко оговтався і тицнув кип'ятильника в каструлю. Може, отак і від кішок втечемо, мовив він, накинемо гак озером і проскочимо на протилежний берег. Проте кошача зграя запримітила муфтикові маневри і теж подалася вздовж берега паралельно до автомобіля. Ясно, що їх навкруг пальця не обведеш. Муфтик подивився, як півчеревичок тримає в руці кип'ятильник, і згадав Мохобородька. Скоріше всього, наш бідолашний друг потерпає зараз від спраги й голоду.
Адже він зі своїми пташенятами в бороді навіть до джерела не підійде. Зате в нього під боком земна твердь, отказав на це півчеревичок. Ліпше висиджувати пташенят, ніж повсякчас очікувати, що тебе захлеснуть хвилі. Вода в каструлі закипіла, Муфтик спинив машину, а півчеревичок поклав на стіл сирки і приготував чашечки. Та не встигли вони й губи вмочити, як їхню увагу привернуло гримкотіння, що ставало дедалі гучнішим. «Вертоліт!» – скрикнув Муфтик, визираючи з вікна. Тепер і півчеревичок з цікавістю прилип до шибки. Над озером поволі летів вогненно-червоний вертоліт. «Здається, сюди», – зрадів півчеревичок. І справді, вертоліт узяв курс на фургончик. По хвилі він завис над нею, над ним у повітрі і почав опускатися. Муфтик і півчеревичок висунулися з вікна. «Вивчає нас», – вирішив Муфтик. А вертоліт знизився ще трохи, і раптом з нього скинули вниз мотузяну драбину, нижній кінець якої звісився аж до віконця. «Ого-го!» – вмить збагнув півчеревичок. «Нас хочуть врятувати». «Так і є», – погодився Муфтик. «Але я, на жаль, не зможу скористатися такою чудовою можливістю. Я тут у машині, мов капітан на кораблі, а капітан ніколи не покидає свого корабля. До того ж у муфті дуже незручно підійматися із звичайними сходами, не кажучи вже про мотузяну драбину, яка безугавно розгойдується туди і сюди. Прощавай, любий друже, вклонися Мохобородькові». «Хм-хм», – знітився півчеревичок. «Чи не гадаєш ти, що я з тих, хто конче прагне врятувати свою шкуру, хто без докорів сумління кине свого друга на призволяще? Якщо не підеш ти, то зостануся і я. Попри все, у мене таке передчуття, що я можу неумисно гупнути у воду вдруге в своєму житті. Бр! Муфтика дуже розчулило надзвичайне благородне поводження півчеревичка. Він махнув вертольотові, щоб той летів далі, і запропонував побратимові. «Давай спокійно вип'ємо по чашечці чаю». Півчеревичок замисленим поглядом провів вертоліт.
Вертоліт віддалився і змотував мотузяну драбинку і скрушно зітхнув. Ось і нема, пригнічено зронив він. Полетів і зоставив нас віч на віч із дикими силами природи. Здається, чай тим часом охолов. Можемо пити. Пусте, усміхнувся Муфтик. Занур кип'ятильник у каструлю, а, а я проїду кілька метрів. Півчеревичок взяв нагрівача і став як вкопаний. Я згадав, я згадав, колись ти хвалився, що міг би цією штукенцією, кип'ятильником, закип'ятити ціле озеро. То й що? Запитав Муфтик. Чому ж ми раніше не зробили цього? Адже окріп випаровується. Так? Так. І коли ти не просто хизувався своїм кип'ятильником, ним випаровувати це триклятуще озеро, що рака перервати. А, а, а навіщо? Здивувався Муфтик. Хіба ти не здогадуєшся? Підморгнув півчеревичок. Якщо озеро випарується, ми зможемо спокійно проїхати на протилежний берег. І він так палко розхвалював свій план, що Муфтик поступово зацікавився ним. Що ж, можемо спробувати, погодився нарешті Муфтик, якщо тільки ми самі не випаруємося. Не мели дурниць, махнув рукою півчеревичок. Парові ванни радять навіть лікарі, навіть в лікарні. Пара корисніша набагато від чаю з оленячого моху. Муфтик не став сперечатися з другом і негайно рушив, а півчеревичок опустив кип'ятильника через віконце в озеро. Минула година, друга, збігла й третя. От, сирки так і забули з'їсти, урвав тривалу мовчанку Муфтик. Та замість відповіді півчеревичок скрикнув: «Парує! Ще й як парує!» Муфтик не повірив власним очам. Десь через півгодини забулькало всеньке озеро. Води меншало на очах, а над головою не заклубочилася чорна хмара з пари. Скоро можна було по дну їхати на другий берег. «Тепер жени на той бік», – підганяв півчеревичок. «Тобі добре казати», – зітхнув Муфтик. «Аби я лише знав, де саме той бік». За густою парою не видно на декілька кроків, а об'їжджаючи озеро, Муфтик геть втратив здатність орієнтуватися.
Коли припиниться випаровування, почнеться злива, сказав півчеревичок, адже ціле озеро не втримається в небі, та ще до цього на нас кинеться кошача орда, бо розвіється природна запона. На лихо півчеревичкове пророцтво збулося раніше, ніж вони гадали. Туман над чашею озера несподівано розвіявся, і все довкола осяяло яскраве призахідне сонце. І тут, заціпенівши від страху, півчеревичок і муфтик побачили, як у цьому сліпучому світлі на них метнулася озвіріла кошача зграя. Автомобіль якраз дістався острівця. Звідси до берега зоставалося ще пів озера. «Вперед!» – верескнув півчеревичок, і муфтик щосили натис на акселератор. Але тут почалася злива. Вода, що зібралася в небі, просто зашуміла в озеряку. Об дах машини порошили важкі струмені, і куди не глянь. Вода каламутна, збурена вода вирувала і наповнювала озеро. «Вперед!» – знов зарепетував півчеревичок. «Газуй, інакше ж потонемо!» Фургон вискочив на берег саме тоді, коли кішки досягли острівця. І це була остання можливість, бо вода все прибувала і прибувала в озеро. «Ой, невже ми врятувались?» – тихо спитав муфтик і зупинив автомобіль. «Врятувались», – прошепотів півчеревичок. Вони вибралися з автомобіля, хитаючись від втоми, і, обня... і обійняли один одного під нестримним дощем. А проливень ущух так само раптово, як і почався. І тепер із острова виразно долинав несамовитий кошачий лемент. «Кішки на острові», – урочисто мовив півчеревичок. «Ми заманили їх туди, де вони нікому не заподіють зла. І я скажу тобі, муфтику, що це і є справжній героїчний вчинок». Дрібнесенька пташка, радісно цвірінькаючи, пролетіла над ними.